Сьогодні про таке. Ситуація на полі бою. Сили оборони зупинили ворожу Д Р Г, яка намагалася інсценувати захоплення одного із селищ на Запоріжжі. Донецький позитив. Поранений та полонений український військовий з позивним «Позитив» переконав двох окупантів скласти зброю та здатися в полон. Порушення енергетичного перемир'я. Знеструмлення після нових ворожих ударів. Чи відреагує Трамп, який казав про тиждень тиші? Дипломатія війни. Чого очікувати від тристоронньої зустрічі в Еміратах? Чи призведуть існуючі домовленості до припинення вогню? Про це і інше просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун, а це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Сили оборони України зупинили ворожу Д Р Г, яка намагалася інсценувати захоплення селища Тернувате на Запоріжжі. Цей населений пункт розташований за п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту. Окупанти, скориставшись складними погодними умовами, проникли в селище, однак за годину частину загарбників знищили, а інших взяли в полон. Далі докладніше про те, що відбувається на полі бою.
Знищили колону та розгромили чотири взводи росіян. Зе Ес У провели унікальну операцію під Покровськом. Спрацювало одразу кілька екіпажів Бе Пе Ел А «Спартан», «Птахи Мадяра» та суміжні підрозділи. Як стало відомо, в цю атаку окупанти кинули близько дев'яноста штурмовиків. Під прикриттям туману противник намагався просунутися на автомобілях, мототехніці та квадроциклах, але до кінцевого пункту із них ніхто не доїхав. Зокрема, підрозділи Зе Ес У ліквідували вісімдесят штурмовиків противника, поранили двох та ще двох взяли в полон. Також знищено було десять квадроциклів, чотири мотоцикли та шість автомобілів ворога.
Размотать фактически целую роту – это не просто удачный эпизод, а признак системного провала наступления россиян. Рота в сто человек – это минимально самодостаточная тактическая единица, способная наступать, закрепляться и удерживать участок при наличии управления, связи и поддержки. Так вот, когда из девяноста штурмовиков восемьдесят убиты в довольно сжатые сроки, буквально в течение суток, а по сути в рамках одной операции, речь идет об обнулении подразделения как боевой сущности. Такая рота перестает существовать не только физически, но и организационно. Нету командиров, нету связных, нету ядра, вокруг которого можно было бы восстановиться.
І це лише через добу після попереднього провалу під Покровськом. Тоді штурмовики так само були знищені. Аналітики вважають, що Путін настільки одержимий Донецькою областю, що штурми тут триватимуть, доки російське угрупування остаточно не втратить сили. Розуміють це і в українському командуванні, внаслідок чого на цьому напрямі створено цілий конвеєр зі знищення ворога. За деякими підрахунками, втрати тут уже становлять тридцять до одного. Звісно, на користь Зе Ес У.
Здесь не нужно угадывать, откуда враг пойдет. Любой выход из посадки, любая техника на подходе, любое скопление людей в окрестностях или в самом городе мгновенно попадает под наблюдение. Дроны видят все. В тумане, в снегу, в разрушенной застройке. Укрытия не работают, скорость не спасает, броня не дает преимущества. Именно поэтому атаки со стороны агрессора выглядят здесь одинаково. Попытка ускориться, частичный заход, мгновенные потери, распад подразделения, зачистка сверху.
Ще однією гарячою точкою Донбасу останніми днями став Лиман, розповідають експерти. Успіху там ворог не має, але спроби робить колосальні.
Там идут жаркие бои, они пытаются захватить новые позиции, концентрируются в лесах и дальше передвигаются через реки уже по зимним, так сказать, замерзлым э, и э, водоемам, продвигаться дальше. Но мы там держим позиции, потому что попытка замыкания с севера и от Лимана и с юга, вот такие атаки, это э, по планам врага э, возможность захвата уже Краматорска, всей Донецкой области. Но это не удается.
Також на Донеччині Зе Ес У змогли просунутися біля Костянтинівки. Геолокаційні відео від тридцять першого січня свідчать про успіх сил оборони на північ від Яблунівки. На Харківщині також просування наших захисників фіксуються у північній частині населеного пункту Нестерно, що на північний схід від Харкова, повідомляють в Інституті вивчення війни. При цьому ситуацію вдалося стабілізувати на півдні України, кажуть аналітики. У районі Гуляйполя не без допомоги сучасної техніки, але тиск росіян таки вдалося знизити. Насамперед за рахунок виявлення ворога за допомогою тепловізорів під час сильних морозів.
Наряду с тем, что были определенные продвижения в прошлые периоды, неделю, полторы назад, э, по несколько километров, заходы в отдельные населенные пункты. Сейчас все-таки удалось его приостановить. Зима действует и на нас э, по позитивном формате. Очень активно начали выявлять при помощи и аэроразведки, и дроновой, и если стратегической, космической, все варианты продвижения врага в этом секторе. И особенно накопление резервов.
Особливо активізувався ворог і на Запорізькому напрямку. Очевидно вирішивши, що Україна зняла звідси частину військових для оборони Донбасу, у командуванні Р Ф захотіли посилити тиск на область. Однак в атаках окупанти зазнають таких втрат, що безперервно ходити в штурми уже просто немає кому.
Очевидно, что россияне, в том числе понеся большие потери, они сегодня производят перегруппировку, готовятся к продолжению атакующих действий. Есть еще один вектор – это Степногорск. Мы не забываем оборонный э, узел наш Орехов, э, который э, россияне хотят обойти по флангам. Сегодня тоже мы это видим, это очевидно. Готовятся к обороне и активной обороне наши войска. Ну и по Степногорску продвижение россиян тоже несколько затормозилось. Напомню, это высоты, с которых россияне планируют обстреливать уже там окраины, например, Запорожья.
Ну і як не згадати про Куп'янськ? Провал росіян на цьому напрямі показав, що в Р Ф вирішили вдатися до нової тактики – масово відправляти Д Р Г, перед якими завдання стоїть не закріпитися, а сфотографуватися в черговому населеному пункті. У підсумку результати це приносить лише у звітах російських генералів.
Если говорить о значении с военной точки зрения вот таких попыток, да, однозначно это попытка тактики инфильтрации, попытка зайти в населенный пункт, спрятаться и не сколько вести боевые действия, сколько ожидать следующего пополнения. Потому что этих групп довольно-таки много. Враг пытается такими накатами постоянно держать напряжение сил обороны, накапливаться, ну и, собственно, потом пытаться уже атаковать. Потому что, ну, пушечного мяса у российской армии пока еще хватает. Однако, как показал декабрь, уже январь нынешнего года, потери возрастают, причем потери именно двухсотых.
І несподівані гарні новини для наших військових прийшли зі США. Компанія Ілона Маска SpaceX розпочала активну боротьбу проти використання старлінків росіянами, про що розповів радник голови Міноборони із технологічних напрямків Сергій Флеш Бескрестнов. Він зазначив, що не може публічно озвучувати все, що вже зроблено, робиться та буде зроблено далі. Однак, каже Бескрестнов, всі ці дії спрямовані на одне – захист військових та цивільних українців, а також об'єктів інфраструктури від загрози ударів російськими Б П Л А.
Росія у січні окупувала майже вдвічі менше території, ніж наприкінці двадцять п'ятого року. Про це повідомляє Deep State. А от падіння штурмової активності дуже незначне, всього на чотири відсотки. тридцять три відсотки всіх штурмів припадає на Покровський напрямок. На другому місці Гуляйпільський, де був двадцять один відсоток від всіх атак. Далі йдуть Костянтинівський – дванадцять відсотків, Лиманський та Олександрівський – по вісім відсотків. За минулу добу Росія втратила щонайменше вісімсот п'ятдесят окупантів вбитими та пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон двісті сорок одна тисяча п'ятсот тридцять загарбників. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили два російських танка, одну бойову броньовану машину, двадцять п'ять артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Еф пі ві-оператори Центру спецоперацій «Альфа» лише за один тиждень знищили понад тисячу вісімсот окупантів. Про це повідомляють представники Служби безпеки України. До речі, українські оператори ударних дронів мають цілу колекцію цікавих маскувань, які окупанти використовують на полі бою. Про костюм пінгвіна, пам'ятаєте? Я розповідав вам в попередніх випусках. Але ж костюмом пінгвіна все не обмежується. Далі про креативність окупантів, яка межує з безглуздям.
Зе Ес У відкриває сезон зимового полювання на пінгвінів, а точніше на окупантів, які ними прикидаються. Українські військові опублікували відео атак на російських пінгвінів. Так у мережі охрестили кремлівських контрактників у безглуздих маскувальних плащах. Незважаючи на всю креативність армії Ер Еф, як видно, маскування не спрацювало. За старання окупанти отримали лише безкоштовні квитки на концерт до Кобзону. На перший погляд може здатися, що так російських окупантів командування нарядило у якості покарання за якісь провини чи небажання йти у м'ясні штурми. Але ні, як з'ясувалося, подібний камуфляж активно рекламується і добре продається на російських маркетплейсах. Кремлівських СВОшників переконують, кращого захисту від тепловізорів та еф пі ві дронів зе ес у їм не знайти. Перевірено в дії, говорить слоган. А самі росіяни у коментарях додають, мовляв, і повернень ще не було. А ось ще одне геніальне ноу-хау від другої, за словами Путіна, армії світу.
С палатками занимаемся по прохождению, надеванию, сворачиванию. Значит, у нас есть две, десять палаток и каждая группа по пять человек.
За задумом російського командування, імпровізовані намети захистять їх від ЗСУшних дронів та українських морозів. Але от невдача, що за парєбріком вважається наметом, у всьому світі є переносним туалетом для кемпінгу. Але для російських солдатів їсти, спати та випорожнюватися в одному місці – справа звична.
Слева пингвины из Мадагаскара, справа пингвины из Воркуты.
Однак варто віддати належне, іноді окупантам таки вдається якісно сховатися від очей українських операторів дронів.
Идем мимо, лежит кучка какого-то г***а. Предположительно, адамовский солдат.
Такий камуфляж, особливо в умовах зруйнованої міської забудови, важко відрізнити від іншого сміття.
Давай, местный, вылазь потихоньку. Он раз и встает. Немножко и начинает работать. Раз и опять кучка.
От тільки подібним спорядженням на фронті можуть похизуватися лише одиниці. Більшість російські генерали кидають на штурми у чому попало. Часто про це командування Ер Еф просять самі родичі контрактників. Адже чим помітніший на снігу боєць, тим швидше його сім'ї прийде похоронка, а з нею і гробові.
Для многих российских семей, которые проживают за чертой бедности, эта война стала настоящим лотерейным билетом. Отправляешь своего мужа, брата, сына вот на это так называемое СВО. Главное, чтобы его там Укокошили, и это было доказано потом. И получаешь сумму, которую вся семья за всю жизнь не заработает. Вот какой аттракцион Путин устроил для россиян.
Подібний бізнес за поребриком поставлено чи не на потік, щоб зайвий раз не витрачатися, російське командування навіть не морочиться із зимовою формою для своїх солдатів.
Это все. Это как бы считается зимним комплектом, но на самом деле как бы немного и нет.
Натомість російські зет-блогери дають цінні вказівки своїм бійцям, як задвохсотитися найшвидше.
Нужна такая здоровая, где она? Вот такая вот. Вот эта шапка, да, вот это мы понимаем. Вот так одел, потом вот так вот расстегнул, вот так шпенькс. Так вот, опа, ну, вот так замотался и с кайфом сидишь в окопе.
По такій шапці в ушанці і українському снайперу, і ЗСУшному дрону цілитися набагато зручніше.
Потому что это система. Надеюсь, это понятно.
Ось така вона, російська армія зразка дві тисячі двадцять шостого року. Гола, боса, в вушанках та з вуличними туалетами на голові.
Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка. Дякую. І слава Україні! Суперпозитивний випадок на Донеччині. Там поранений та полонений український військовий Володимир Олександров, позивний «Позитив», переконав двох окупантів скласти зброю та здатися в полон. Про це повідомив журналіст Т С Н Андрій Цаплієнко. Згідно з наявною інформацією, росіян, один з яких був поранений, кинули на призволяще власні побратими. Сили оборони евакуювали українського військового і одного полоненого загарбника. Другий росіянин помер від отриманого поранення. Під Покровськом рій еф пі ві-дронів врятував українських військових від полону. На цих кадрах видно, як чотирьох бійців захопила російська Д Р Г. Ну, щонайменше оточила російська Д Р Г. На допомогу вилетіли ударні дрони. Вони дезорієнтували противника, що дало можливість нашим бійцям втекти. А ще знищили частину окупантів. Україна прискорила розвиток власного військово-промислового комплексу. Бо дипломатія, до якої ще повернемося трохи згодом, це добре. А дипломатія в поєднанні з силою – краще. Далі про те, чим сьогодні живе український В П К.
Масове виробництво ударних та розвідувальних дронів, морських безпілотників, артилерії та ракет – все це перетворило Україну з імпортера озброєння на повноцінного виробника сучасної зброї.
Україна запускає в серійне виробництво свою першу балістичну ракету.
В Україні розробляють універсальний ракетний комплекс за принципом «Хаймарс».
Україна запустила серійне виробництво дронів-перехоплювачів «Октопус».
В Україні розробляють універсальний ракетний комплекс за принципом «Хаймарс». Українська компанія розробила наземні роботизовані комплекси з модулем РЕБ.
Українська оборонка здійснила стрибок, який ще кілька років тому видавався неможливим.
Украина, начиная вообще с две тысячи двадцать второго года, продемонстрировала а, настолько высокий уровень а, креативности и изобретательности, какой не ожидался ни одной другой страной-партнером от нас а, ранее. Мы показали, насколько мы можем быть изобретательны и креативны в вопросах доминирования на море, не имея своего флота и флотилии, но обеспечивая при этом полный контроль Черного моря а, за счет морских дронов.
Сьогодні далекобійність стала пріоритетом, а дрони різних типів – основою оборонної промисловості. Це саме те, на що робить ставку Україна.
сто десять мільярдів на дрони. Україна втричі наростила виробництво.
Саме за рахунок дронів Україна компенсує нестачу ракет і виходить на паритет із Росією у повітрі.
Фактически, пока дроны являются доминантным средством поражения даже в контексте дальней руки. То есть дальние дроны, дальнобойные дроны, они остаются доминантными. И сравнивать их там с ракетами или другими какими-либо средствами поражения, ну, пока не совсем честно и несправедливо. Как только мы выйдем на массовое серийное производство ракетного вооружения, конечно же, тогда ситуация изменится.
І це ключова зміна війни. Росія більше не має технологічної монополії навіть у повітрі. І знову ж таки не варто забувати про море, яке Україна може контролювати навіть без флоту. І все завдяки морським безпілотним системам.
Застосування «Магура» завдало російському флоту понад п'ятсот мільйонів доларів втрат, за оцінками української розвідки. Разом з іншими платформами, зокрема Sea Baby, це системно ускладнило присутність і базування противника в Чорному морі. двадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого Україна та Португалія підписали спільну заяву про партнерство у виробництві морських дронів.
І це ще одна важлива зміна. Сьогодні партнери не просто передають озброєння, а заходять у спільне виробництво.
Україна та Португалія домовилися про спільне виробництво морських дронів.
Найбільша оборонна компанія Чехії запускає виробництво боєприпасів в Україні.
Україна та Британія запустять виробництво дронів-перехоплювачів для боротьби з шахедами.
Але повернемося до далекобійності. Дрони не єдиний аргумент у цьому питанні.
Окремий напрямок – ракетна програма. Йдеться, звичайно ж, про добре відому ракету «Нептун», яка після модернізації з протикорабельного комплексу, який потопив крейсер «Москва», перетворився на далекобійну ракету ураження наземних цілей.
Это был один, я думаю, одна из тех презентаций, которые мы так долго ждали, «Дальний Нептун». А это все-таки более высокотехнологичная ракета, которая применяется точечно, точечно, ювелирно.
Але ракетний арсенал України набагато ширший, і він, як розповів президент України у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, активно застосовується.
Скажу відверто, Україна на сьогодні вже застосовує «Нептуни», довгі «Нептуни», «Паляницю», «Фламінго», а також «Сапсан», скажу чесно, почали.
Це і є довга рука України. Про такі системи говорять мало, але їхня наявність змінює розрахунки ворога. Менше публічності, більше результатів. Результати є і у виробництві мінометної та артилерійської номенклатури, але йдеться не лише про боєприпаси.
Украина на сегодняшний день производит больше самоходных артиллерийских установок два эс двадцать два «Богдана» в год, нежели компания французская Nexter, которая производит САУ «Цезарь». Это одни из первых на колесном шасси самоходных артиллерийских установок, которые мы получали от наших партнеров в двадцать втором году, САУ «Цезарь». По сути, Украина в прошлом году произвела больше самоходных артиллерийских установок на колесном шасси, нежели их было произведено за год во всем мире. Не отдельно взятой Франции, а во всем мире.
І зупинятися чи навіть сповільнюватися українське В П К не збирається, тому Україна разом із партнерами продовжить розвивати оборонні проекти.
Україна і Польща разом модернізують Міг двадцять дев'ять, які передасть польська сторона.
Лінія дронів, П П О та авіація. Україна поглиблює оборонну співпрацю з Нідерландами.
Франція анонсувала поглиблення співпраці з Україною в сфері безпілотників.
Крім цього, міністр оборони України Михайло Федоров анонсує нові розробки, наприклад, український аналог розвідувальних безпілотників на кшталт D J I Mavic та російської «Молнії». І, звичайно ж, у ході підвищення обороноздатності Міноборони продовжує цифровізацію фронту та впроваджує нову систему управління дронами. Це не окремі експерименти, а системна робота оборонної промисловості. Український військово-промисловий комплекс під час повномасштабної війни навчився головному – швидко реагувати на виклики на полі бою.
Украина каждый год удивляет новыми изобретениями, нововведениями и в каком-то смысле меняет правила войны, не только которая развернулась в Украине, но и правила войны и ведения боевых действий вообще в целом в мировом понимании.
Український В П К більше не виживає, він розвивається. Оборонка стала системною, технологічною та масштабною. Це означає одне – Україна заходить у будь-які переговори не з порожніми руками, а зі зброєю, яку здатна створювати сама.
Російський дрон атакував автобуси з шахтарями на Дніпропетровщині. Люди поверталися після робочої зміни. шістнадцятеро із них загинули, чотирнадцятеро отримали поранення. Крім того, російські терористи вгатили по Черкащині, поранення отримали четверо людей. Постраждали житлові будинки, автівки та А З С. Схоже, енергетичне перемир'я швидко завершилося. Після нових ворожих ударів по українській енергетиці є знеструмлення у Харківській, Сумській, Дніпропетровській та Черкаській областях. Нагадаю, за словами Трампа, які пролунали в минулий четвер, він домовився з Путіним про те, що Росія тиждень не битиме по українських енергооб'єктах. Ну бо холодно, навіть дуже холодно. Якщо домовився в четвер і на тиждень, то до наступного четверга. Чи не так? Навіть якщо в середу домовився, то до середи мало б бути тихо. Але вже в минулу п'ятницю в Кремлі сказали, що домовленість була про те, що Росія утримуватиметься від таких ударів лишень до першого лютого. Це дещо раніше, ніж наступні середа чи четвер. Як гадаєте, це Трамп щось наплутав, чи росіяни вкотре його надурили? Компанія Starlink вжила заходів, націлених на боротьбу з використанням окупантами супутникового інтернету. Неверифіковані термінали відключатимуться від мережі. Нагадаю, російські терористи встановлюють обладнання Starlink на свої безпілотники. Такі Б П Л А захищені від впливу систем РЕП, а їхня точність підвищується. Насамкінець трохи про дипломатію. Є домовленість про тристоронню зустріч в Еміратах у середу і четвер. Про це сказав президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, що в лютому варто очікувати серйозної зовнішньополітичної активності. Насправді цікаво, які домовленості вже існують і чи призведуть вони до припинення вогню. Я припускаю, що ключове питання, тобто території, зараз не обговорюють, а скоріше Україна, С Ш А та європейські партнери перевіряють реально російські настрої, щоб зрозуміти, як правильно натиснути на Кремль і примусити його до миру. Хоча не виключаю, що обговорюються і можливі додаткові українські поступки в обмін на реальні, конкретні гарантії безпеки. Стежимо за розвитком подій. А на сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. І до зустрічі!